Добрий день, everybody. З вами Едвард, ось він я, і я ну дуже люблю літографію, яка, на жаль, дуже недооцінена. Ну, як мінімум в наших краях, бо на Заході вона навпаки дуже популярна. Я, звісно, не експерт, історик чи мистецтвознавець, кажу, як бачу, я лише студент-художник. І дійсно розумію, чому інші студенти в нашій академії не беруться за літографію. Дійсно, ще не так давно літографія була чи не єдиною великотиражною мальованою технікою, і багато, особливо дипломів, малювались в цих стінах саме літографією. Зараз, коли майстерню літографію не патрулює поліція через те, що саме на таких каміннях раніше друкували гроші, коли немає тиску на студентів, і коли, випустившись з академії, вам не треба йти на комбінат і малювати тисячі радянських замовлень, студенти, звісно, обирають те, що цікавіше і якоюсь мірою простіше. Бо літографія, може, і за логікою доволі проста, але має настільки багато підводних камнів, що навіть якщо вам здається, що все було зроблено правильно, абсолютно все може піти не так. Камні в нашій майстерні доволі капризні. Одного разу я зробив доволі велику роботу, і цей самий капризний камінь зіпсував усе. Робота буквально не друкувалась. В інтагліо, офорті чи гравюри такого не буде. Зробив погано, можна витягнути ефектом. І саме тут з'являється та сама магія літографії, за яку мало хто розуміє. Дивіться, ви можете чудово протравити офорт, ви можете змішати максимум технічних ефектів в інтагліо і ще й надрукувати це з монотипними ефектами. Але тільки літографія дає тираж того, як саме ви дійсно малюєте. Тільки відбитки вашого камню передадуть в тиражному варіанті вашу руку, те, як ви є. І якщо ви не вмієте працювати олівцем, ніяка хімія, ніякі кольорові фарби чи особливий накат не допоможуть вам. Так, в інтагліо є техніка м'якого лаку, де передається фактура вашого олівця. Але це тільки про фактуру. Все інше залежить тільки від того, як ви це протравите.
В Kyiv, наскільки я знаю, три майстерні літографії. Одна в академії, інша в політехі, ну а третя, доволі відома, це літографська тридцять. І навіть з цим літографія не така доступна, як хотілося б. Ти можеш купити верстат для офорту, або навіть зробити. Ти можеш спокійно купити мідь для інтагліо, скільки завгодно. Але знайти камені для літографії в Україні – це проблема. Ти можеш травити офорт навіть в лимонній кислоті. Ти можеш різати дерево, лінолеум, пластик, чим завгодно. Літографія ж потребує уваги до кожної дії. Цей величезний шлях, повний ризику, повний небезпеки через ядовиті речовини, через страх і біль, в кінці якого виходить не просто декілька картинок, а неймовірно насичена історія, яку ви будете згадувати кожен раз, коли дивитесь на роботу.
Рабочей воды?
На яку би роботу я не дивився, коли бачу підпис «Автолітографія», це визиває в мене неймовірну повагу до автора. Потрохи майстри літографії і не тільки в нашій академії, на жаль, уходять. З ними й уходить майстерність технічна. Вже ми не знаємо, як робились багато цікавих і важливих речей, здавалось би, на тих самих камнях. В літографії, як і в інших графічних техніках, дуже багато цікавих особливостей. І я спробую розказати вам про усі, щоб записати це на сторінки історії. Потяг сердець народжує дружбу, потяг розуму – повагу, потяг тіл – пристрасть. І тільки всі разом народжують любов. Любіть те, що ви робите, любіть себе. А ще літографія – це дуже весело. Ау, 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 да станок тут за что? Ты Валика обижаешь.
Ку-ку, я, я тут. А ну поймай меня.
I'm blue, da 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 da.
I'm die, I'm dead, I'm die.
Я, блять, я в эту хуйню буду жрать опилками. А!
Хорошо, ладно. Дайте мне мел. I need мел.
Smell.
No, you don't need milk.
I need.
No, you don't.
Как ебутся нормальные люди. Как ебутся с Валиком.
А, хорош. Я, короче, видел одного там графика, который совмещал.
Тицяйте кнопку підписатися, ставте лайки. В описі буде посилання на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, можна поспілкуватися особисто в коментарях, а також буду радий бачити ваші коментарі тут, під цим відео. До нових зустрічей в нових епізодах.